Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Super Bear Adventures з Алексом.
Подожди, немає.
Це друга частина.
Так, ми ж не будемо цього боса вже вонючого проходити.
Будем.
Може, лучше гору.
Де проходь гору.
Да, ти боса давай.
Ні.
Що нравиться.
І зараз ще одне місце піду.
Я її просто був в тій серії буквально не знайшов. Як ви пам'ятаєте, нам не зачиталось. Ні, ну подайте в суд, будь ласка, хтось. Напишіть. Ну не в суд, ну блін, напишіть. Це ж не чи. Тю! Взяв тупо вибрався без цієї гри.
Так.
Бусіні капуціні.
Ой боже.
Капуціна балеріна. О, тебе надо там, ти чуєш?
Що не з'їсте?
Негодяй! Скільки тебе там треба втовкти, в тебе що, 500 хп?
Воно й ключик.
Все, давай до сюди. ХП, ХП, ХП.
Так, не треба тут крутитися.
Як ви на мене бачили, я ще тільки що не помер. Ну це не я був. Тільки що то був не я. Ну, я, мабуть, що помню.
Так.
Що ж, Полі, переходимо на нову.
Паркурим.
Боже, тут така красива була ведмедик, такий був красивий.
Що ти зробив?
Я нічого. Це не я.
Я почти прийшла.
Я не спеціально. О, я буду сейчас білим ведмедиком. Не, я не хочу бути підсолнухом. Super Bear Adventures.
Підключаємося ще раз. Тільки зараз.
Хіба коли я це успів це так вибити? Вибить, коли я успів, напишіть в коментах. Все, йду підключатися, йду.
А я новий ведмедик.
Тож, давай ти роби команду. Шучу я. А, ні, люди, все. Пока у нас, походу, світло зникло, тому що інтернету нема.
Да, всім пока.
Всім пока, з вами був Алекс ГВ. Це була його
І Поллі. Це була сама коротка серія.
без Полі. І всім пока.
Всім пока.
І не забувайте, без Полі.